Слава Україні! Президент України зустрівся з Папою Римським. Моторошна Д Т П на Львівщині, тридцять чотири людини постраждали. Хлопцю, який побив першокурсника у Хмельницькому, оголосили підозру. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із Папою Римським Франциском у Ватикані. Основне питання їхньої тридцятип'ятихвилинної розмови – це повернення українців з полону і сприяння в цьому Святого Престолу. Президент подарував картину про воєнні злочини росіян в Бучі, а Франциск презентував українському лідеру бронзову табличку з написом «Світ – це ніжна квітка». На Львівщині сталася моторошна аварія, внаслідок якої постраждало тридцять чотири людини. Так, також є і загиблі. Про це повідомили у поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася о пів на сьому на трасі Київ-Чоп. За даними слідства, зіткнулись чотири автомобілі – вантажівка, мікроавтобус, легковик та автобус міжнародного сполучення. Від отриманих травм внаслідок авіатрощі загинуло троє людей – водій і пасажир вантажівки та пасажир автобуса. За даними поліції, попередньо причиною цієї аварії стали дії п'ятдесятирічного водія вантажівки «Рено», який є жителем Хмельницької області. Він виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся спочатку з мікроавтобусом «Спринтер», а потім з легковиком «Шкода», а згодом з автобусом міжнародного сполучення. Згідно з інформацією керівника обласної військової адміністрації Максима Козицького, вантажний автомобіль належить компанії «Нова пошта». Автобус прямував за маршрутом Варшава-Одеса, а в його салоні перебували люди з різних областей України, а також жителі Швейцарії. Страшна звістка із фронту надійшла на Шепетівщину. Нині про загибель земляка повідомила Ленковецька тергромада. дев'ятого жовтня загинув солдат Миклащук Денис Вікторович, водій взводу роботизованих платформ роти вогневої підтримки військової частини А сорок десять. Герой загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області. Про день та час зустрічі з героєм повідомлять пізніше. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому слідчі оголосили підозру підлітку, який побив п'ятнадцятирічного студента профтехучилища. Нагадаємо, подія сталася другого жовтня близько двадцять третьої години в одному з гуртожитків обласного центру. Між двома студентами сімнадцяти та п'ятнадцяти років виник конфлікт, в ході якого старший хлопець побив молодшого. Постраждалого з численними травмами доставили в лікарню.
третього жовтня працівники поліції за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Всіх учасників та свідків конфлікту встановили та допитали. Сьогодні слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили сімнадцятирічному юнаку підозру в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. На Хмельниччині будуть активніше розшукувати ухилянтів та перевірятимуть МСЕКи. Про це повідомили в ОВА. Учора на нараді у Хмельницькій обласній військовій адміністрації розглянули роботу військово-лікарських комісій, МСЕК, мобілізацію та бронювання. Начальник ОВА Сергій Тюрін нагадав, що ще в січні провів ряд нарад, у тому числі спільно з правоохоронцями щодо належної роботи В Л К та МСЕК, де наголосив на неприпустимості будь-яких зловживань, зокрема і корупційних. Тепер в області запровадили перевірки, які мають знайти усіх винних та покарати їх. Також на нараді йшлось про розшук військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації. Головам районних військових адміністрацій та громад Тюрін доручив посилити співпрацю з правоохоронними органами для ефективного вирішення цього питання. Хмельницький обласний центр з гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. Вночі та вранці тринадцятого жовтня заморозки на поверхні ґрунту нуль градусів та три градуси. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Бажаємо вам тихого та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!